Такий Chery Tiggo у нас 20-го року поступив на продаж. В наявності буде він в автопарку на проспекті Гагаріна 23. І у нас один власник з салону, 20-й рік, двохлітровий двигун, газ, бензин. Маємо задні парктроніки, камера 360 огляду, є фаркоп на гарних дисках. Так, ось така резина йде в подарунок до автомобіля. Чистенький салон, безключовий доступ, стеклопідйомники, електрорегулювання дзеркал, чистий охайний салон. Так, у нас що тут є? У нас автоматична коробка передач, підігрів передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль, камера 360 огляду, круїз-контроль, підігрів керма і 51 тисяча кілометрів рідного пробігу. А за додатковою інформацією, як завжди, звертаємось до компанії Автопарк. Всього вам найкращого.